Вітаю, друзі! З вами, як завжди, Anime Watchman, і сьогодні я хотів би поділитися з вами своїми враженнями про Фанкон 2025. Події, яку я дуже очікував і від якої, відверто кажучи, залишились доволі змішані почуття. Для тих, хто не в курсі, Фанкон – це найбільший в Україні фестиваль популярної культури, на якому збираються любителі аніме, коміксів, фентезі, відеоігор та всього іншого, що ми так сильно любимо. І одразу попереджу, це відео не просто якийсь там хейт чи рознос. Я щиро поважаю людей, які роблять такі неймовірно круті речі для спільноти. Однак, відвідавши цей захід, я помітив проблеми, які просто <laughs> неможливо ігнорувати. І я дуже сподіваюся, що у наступному році їх виправлять. Цьогорічний фанкон зібрав просто шалену кількість людей. І це дуже крутий показник. Однак є одна проблемка. Сама локація до цього була абсолютно не готова. Тож давайте поговоримо чесно, що було класно, а що було не дуже. Почнемо з хорошого. Сама програма цьогорічного фанкону була ну просто дуже насичена. Косплей-дефіле, закордонні гості, кучу стендів, присвячених відеоіграм, віртуальній реальності, відеоігрові турніри, відомі блогери, гік-ярмарка, просто... Ні, ну серйозно, одна із найкрутіших зон, просто йобнешся, яка крута зона з настольними іграми. Були представлені всі можливі видавництва коміксів та манги, та й купу всього іншого в цілому. Також хочу відмітити, що просто неймовірна кількість відвідувачів прийшли у косплеї, і всі були дуже привітними. Особисто я нічого не знімав і ні з ким не фоткався, однак з того, що я бачив на фесті, та з того, що мені писали підписники, всі з радістю фотографувалися, не відмовляли в фотографіях, та й в цілому до зйомки відносились дуже позитивно. Єдине моє зауваження саме до програми фесту – це практично ігнорування аніме. Зацікавленість аудиторії у темі очевидна. Добра половина, якщо не більше відвідувачів, які прийшли в косплеях, були в косплеях саме присвячених аніме. Тому мені не зрозуміло, чому з усіх стендів аніме було присвячений хіба що стенд Світ ТВ з Наруто і стенд фанатів вітюберів. За останнє хочу, до речі, сказати, я хоч і не фанат вітюберів, але чуваки за стендом то були, ну, просто красавчики, від них прям перла енергія. Повертаючись до теми, окрема частина програми була присвячена відеоігровим блогерам. І я думаю, було б дуже круто в наступному році побачити щось подібне з аніме-блогерами. І ні, я не натякаю на себе, в мене аудиторія замала навіть для того, щоб пройти акредитацію на фест. Але серед відеоігрових блогерів були, наприклад, Ярослав, у якого 20 тисяч підписників, і Добра дівка, у якої 30. Тому, думаю, було б справедливо побачити в наступному році якісь подібні активності з тим же самим паном Юрою, Кефірним чи Кіміко, аудиторія у яких співрозмірна. Ну і перейдемо до головної проблеми – це кількість людей. Складається таке враження, що просто організатори Продали квитків <laughs> набагато більше, ніж потрібно було, і більше, ніж дозволяла на це локація. Вхід на фест відкривали о 13:00. Ми з дружиною приїхали десь о 14:00, тобто через годину після того, як почали впускати. І нас зустріла просто монструозна черга. Щоб ви розуміли, тягнулася вона аж до театру драми та комедії. Щоб було наглядніше, я десь тут мапу додам на монтажу. Так от, і нам ще пощастило, тому що доктор Ороку Сакі з друзями приїхали раніше на самий початок відкриття впуску, і ми підмазались до них в чергу. Тобто зекономили по факту годину свого життя. Але навіть при цьому ми простояли в черзі ще мінімум годину. Тобто в середньому це була черга на 2 години. 2 години під пекельним сонцем. Без затінку, без парасольок, на голому асфальті. Я особисто не бачив, але в Тіктоці багато писали, що комусь з відвідувачів ставало прямо зле у черзі і приїжджали екіпажі швидкої допомоги. Ось так от. Особливо боляче було дивитися на косплеєрів, бо якщо мені було просто жесть як спекотно, аж хірово у шортах та футболці, то уявіть собі почуття людей у повному гримі, в обладунках чи, не дай Боже, в латексі. Просто жесть. І от, що ще неприємно, багато хто з відвідувачів пропустив частину програми, адже реєстрація на турніри по Хартстоуну, ще там деякі активності, перший акт косплей-дефіле починались о 13-й. Тобто у більшості відвідувачів побачити їх просто не було можливості, бо вони стояли у черзі. Так, були квитки з раннім доступом, однак це ніяк не знімає відповідальність з організаторів, тому що один вхід на подію з десятками тисяч відвідувачів – це повний провал. Пропустий контроль просто не справлявся з навантаженням. Ну і ще трохи про логіку з квитками. Десь трохи менше, ніж за тиждень до самого фесту оголосили sold out на квитки на 7 червня, тобто на перший день фестивалю, на суботу. І от я прийшов на фест і зустрічаю там свого друга, який квитки придбати не встиг. І запитую у нього, а як ти потрапив? А він каже, ну, вони типу перестали продавати квитки на 7 число і на один день універсальний квиток, а квиток на 2 дні залишився у продажу. <laughs> Занавіс. Чесно кажучи, не знаю, це прояв недбалості чи жадібності, але результат ми в цілому всі бачили. Тож, пройшовши квест під назвою «Черга на Фанкон», у вас відкриваються два шляхи. Або піти на фудкорт, або всередину. Щодо фудкорту, читав дуже багато негативу у соцмережах щодо цін. Взагалі так, фудкорт оверпрайснутий, але критикувати за це фестиваль не бачу жодного сенсу, бо оверпрайснуті фудкорти – це незмінний атрибут взагалі будь-якого масового заходу, де ви бачили взагалі дешеві фудкорти.
Тож, в цілому ми пішли, після цієї черги бахнули по келиху холодного пива і прийняли доленосне рішення. Треба йти всередину. І тут відкривається ще один рівень фестивального квесту. Хол МВЦ – це просто пекло на землі. Ти заходиш і бачиш просто якийсь нескінченний, неймовірний потік людей, які хаотично, хтось намагається прорватися всередину, хтось навпаки вийти, подихати свіжим повітрям. Температура по відчуттях у холі, в разів 10 ще вища, ніж на вулиці, а повітря там, його просто немає. Однак, пройшовши це випробування і пробившись до павільйонів, де відбуваються основні активності фестиваля, ти отримуєш свою нагороду. Там працюють кондиціонери, які дарують, на той момент мені здавалось, просто рятівну прохолоду. Однак вся радість дуже швидко розбивається об, знову ж таки, натовп людей. Тому переміщення між зонами – це ніби ще один квест, тому що МВЦ був набитий людьми так, ніби то є банка зі шпротами, тому банально пройти від одного стенду до іншого, то ще те випробування з перешкодами, а особливо при цьому не загубити ще дружину і друзів. Ну і найнеприємніше, частина активностей стають просто фізично недоступними. Наприклад, ми з дружиною підійшли до стендів з VR, де нам сказали: вибачайте, але записатися ви можете десь на завтра після обіду. До того все зайнято. А ми, як розумієте, з дружиною були на фесті лише у суботу. Наприклад, в просто неймовірній зоні з настільними іграми було реально багато столів, де можна було б сісти і пограти. Однак всі вони були зайняті. І теоретично, звісно, пограти можливість була, але, скажу чесно, ми просто морально вже не були готовими до чергової черги. А перед тим, як перейти до висновків, хочу надати слово для повноти картини своїм колегам, доктору Ороку Сакі та Флексії.
Дякую Аніме Watchman за слово. Якщо в двох словах говорити. Отже, загалом фестиваль сподобався. Було багато що робити, можна було пограти, косплей, дефіле прикольне було. Було багато таких поза, скажімо так, косплейної діяльності, наприклад, зіграти в D&D чи по Гаррі Поттеру. Видавців багато було з анонсами, ну, відносно непоганими, але все ж були. От, з нюансів. З нюансів я би сказав би хренова організація черги. Тому що йти під 34 градуси – це жопа. А тепер уявіть, як це було для косплеєрів. Ну, тут легше застрелитись, ніж дойти. Ну і сама організація черги в стилі всі стоять, а потім такий оп, і миттєво полетіло вперед. І ти такий нахрена я стояв годину часу. Ну, дійсно, є нюансик.
Але це так, нюансик. Ну і ще з такого перенаповненість. Тобто, враховуючи по заявкам, що там було 36 тисяч людей, як ми дізналися, то, відповідно, будівлі самої було трохи маловато. Але загалом, як то кажуть, плюси прикривають мінуси, тому особисто я задоволений.
Так, що я можу сказати про Фанкон? Вже пройшов деякий час, і можна зробити висновки без емоцій. І я думаю, що, по-перше, я дуже рада, що у нас в Україні під час війни загалом відбувається Фанкон і інші фестивалі, тому що це насправді великий класний показник. Те, скільки там було людей, це також круто. Така тенденція мені дуже сильно подобається. Я чекала цього фанкону рік, тому що на минулий я не змогла потрапити. Була дуже засмучена цією, але все ж таки у мене вийшло цього року потрапити. Але був нюанс в тому, що, я думаю, про черги ви чули вже 100 разів і бачили, і все, що завгодно усюди казали про ці черги. Але то таке, знаєте, постояти в черзі, да, зайобисто, да, некомфортно, да, десь кілограм 5 скидаєш і тобі дуже погано може стати в таку спеку. Але це одне. Найбільша проблема була в тому, що дуже мало місця було саме в самому приміщенні, дуже багато людей, і через це було просто неможливо нормально все походити, подивитись, отримати той experience, за яким ти пройшов. Навіть на сцені, коли виступали артисти, було складно щось роздивитись, тому що було дуже багато людей. Напевно, такі фестивалі потрібно проводити в більших місцях. Я читала в Інстаграмі, організатори фанкону відповідали на повідомлення, точніше на коментарі. Вони казали, що на арт-заводі було неможливо зняти велику територію, на ВДНХ теж неможливо, тому вирішили обрати виставковий центр. Але тоді у мене питання, чому було продано так багато квитків? 36 тисяч, якщо я не помиляюсь, людей прийшли на Фанкон за 2 дні. Це дуже багато. Це настільки багато, що в мене в голові не вкладається ця цифра. <laughs> В цілому це пояснює те, чому ми не могли нормально там ходити. Навіть одному там було некомфортно ходити. Я вже мовчу про те, коли вас декілька, ви просто не могли знайти один одного. 36 тисяч людей у виставковому центрі на лівому березі. Причому вони зняли навіть не всю територію. Тому, скоріш за все, вони хотіли просто окупити це все. І з однієї сторони я розумію, а з іншої сторони все ж таки безпека відвідувачів на першому місці, і якби почалася тривога, якої, слава Богу, не було, але якби вона почалася, то Мені здається, що поки всі вийшли в те укриття, де б воно не знаходилось, то вона вже закінчилась. <laughs> Ну, типу, якось так. І ще один момент, який був таким сильним показником того, що місце проведення було гівно, це те, що зламались туалети. Ми спочатку побачили чергу в чоловічий туалет, в якій стояли жінки, і одразу зрозуміли, що жіночий не працює, він не працював, і потім просто в чоловічому туалеті було по щиколотку води, як мені сказав мій друг. Тому так, це була проблема в місці проведення і в дуже великій кількості квитків проданих. Насправді, я як людина, яка ходить також на маленькі фестивалі, на яких там, ну я не знаю, на тисячі дві людей, максимум 3. Зазвичай це відбувається в більш маленьких приміщеннях. От останній раз це було в Почайній івент-холл. Вони просто ставлять всі магазинчики, всі стенди, вони ставлять максимально до стінок. Таким чином, дуже багато території залишається прямо посередині, тобто залишається майже вільна зала. І якщо б там поставити якісь декілька просто стендів десь посеред зали, то це було б нормально, людям було б де ходити. Але настільки було багато всього, настільки було зайнято місце просто усюди і всіма, що просто це було неможливо. Якщо я ще можу зрозуміти продаж квитків, я не розумію, чому настільки погано було організовано місце в самому приміщенні. Це було прям погано, було некомфортно, були черги просто на вхід. Так, на другий день було краще, але проблема в тому, що, типу, так, як було на другий день, мало бути б взагалі. І це мав би бути найгірший варіант. Але загалом через те, що такі фестивалі у нас більше не проводяться саме в такому масштабі, то, звісно, дякую організаторам, що вони зробили це справді. Тому що, ну, ми от з друзями потім щось там обговорювали щодо цього, і насправді у нас залишились тільки позитивні враження з часом. Ну, ось так. Будемо чекати з нетерпінням наступного фанкону. Я дуже хочу, не знаю, пройти, можливо, вже з Костей, з нашим аніме-вачменом, пройти як почетні гості Всім пока. Не прощаємось.
У висновку від себе хочу сказати, що насправді в мене теж залишилися від фесту тільки позитивні якісь враження. От зараз я це точно можу сказати, пройшло вже більше 2 тижнів. Але ці враження здебільшого були пов'язані саме з тим, що я познайомився з новими людьми, поспілкувався з підписниками, не знаю, провів класну годину в черзі з доктором Ороку Сакі, з Флексією ми взагалі майже весь фест разом прошарайобилися. Бо коли я думаю про якісь активності саме фанкону, то ну що, попив я там оверпрайснутого пива, походив, позаліпав на стенди, пошарайобились ми по гік-ярмарці. От ніби все прикольно, але та ж сама гік-ярмарка, там товари діляться на два види, типу, прикольна хендмейд зроблена фігурка, маска, підстав щось інше, але вона коштує як оренда моєї квартири, того в пізду, або ой, які міленькі прикольні стікери, значки і проча хуйня, але нахіра воно мені <laughs> надо. Тому основна розвлікуха на фесті була це типу, о, подиви, який офігенний косплей, о, подиви, а це ж Джоджо, це ж Джоджо. Ну, в такому типу плані. Не знаю. Ми посиділи трохи на анонсах мальописів з нашою дружиною, з моєю <laughs> дружиною. От, але, скажу чесно, ми туди пішли посидіти, бо тупо так заїбалися, що хотілося десь просто <laughs> посидіти. Того ми послухали якесь там українське видавництво, яке розповідало про свої авторські комікси. І трохи раніше 7-ї вже звалили, бо просто задовбалися. Тому не знаю. На наступний рік хотілося б, щоб дійсно обрали якусь більш підходящу площадку, або якщо ні, то я просто не піду. Точніше, скоріше за всього піду, але тільки в неділю. Бо, чесно кажучи, такий experience з суботою я манав повторювати. Якось так. Сподіваюсь, це відео для вас було цікаве і інформативне. І до зустрічі в майбутніх відео. Па-ба, друзі!